Ну і неділю всі нормальні люди їдуть на пікнічок. Їдуть десь відпочивати, десь на природу. От. І що? Я теж приїхав на природу, туди, де мені приносить задоволення. Але диви, як швидко почала сухнути картопля, ти бачиш? А бур'ян мене диви, як вихарює, капець. Оце о, щириця чи лобода. Це у нас лобода чи щириця? Ну, друзяки, напишіть в коментарях. Ну, діло не в тому. Всім добрий день. Слава Україні, слава нашим захисникам. От, і все-таки я не можу без цього всього діла. І вирішив я поїхати з Назарчиком і засняти зараз відосик і копнути картоплю. Ту, що мені дала моя підписниця Людмила із Почтового. Вона мені дала, колись написала мені, я поїхав до неї, вона виростила з маленьких оцих бульбашок картоплю першу репродукцію. Чи еліта в неї була, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, та картопля, яку вона виростила із, так сказати, із маленьких оцих бульбашок. І ми її посадили, і в тому році також вона була, ну, десь отут, теж на цьому картоплиню. І, в принципі, я не люблю червоні сорти, і багато ми їх вивели. От, і багато в нас сортів, про яких ми не знаємо навіть назви. І також цей сорт я назви не запам'ятав. Мені невдобно було це все діло питати, але суть питання в тому, що вчора вона подзвонила до Лесі Петрівни і каже: скажи вже ти тому Серьогі, що картопля називається Рокко. І так як ми сьогодні вирішили ввечері пожарити деруни, і в мене є тепер така можливість все-таки її протестувати і показати вам, яка вона. Подивимося її, так сказати, характеристику на моєму городі. І чому ми почали садити іменно цю червону картоплю. Ми її, в принципі, спробували в тому році. Ну, щоб сказати, зайшла вона 100% в порівнянні, наприклад, із тими сортами, які ми в цьому році посадили, з галою і сорою. Ну, це смачна картопля, реально, коли ти вариш в мундірках, ти просто шокований. Але не вся картопля, така як Sunshine, годиться там смажити. От, є картопля, яка, наприклад, краще там пожарити. Є картопля, яка хорошо себе веде в супі або в борщі. Хтось скаже, це все херня, а я вам скажу, це не херня. І це реально тематика, така класнюча. І мені це дуже подобається. От мені вже 46 років буде, а Я пам'ятаю мою сеструху, все-таки вона правильно казала, сірошка, картошка. О, тобто картопляник, вона мною дражнилася, тому що я завжди, я ще раз повторююся, коли приїжджав до своєї бабусі, і бабуся каже, що ти будеш їсти, яку жарену картоплю? <laughs> Яйця і грінки, ну а також я любив деруни. І моя бабуся для мене робила, ну, те, що я хочу. Тобто я думаю, що у багатьох є такі спогади, і у багатьох моїх глядачів і підписників були ті бабусі, які реально робили все те, що вони хотіли. І в першу чергу, що в селі? Це яйця, молочка, картопля, да? Ну, все ж те, що є в селі, да? Якийсь півник, там курочка, от, якась юшка туди-сюди. Але яка б там юшка не була, що б там не було, а саме добре це було жарена картопля. Коли бабуся там ще справляється щось по двору, начисте картоплі, кине її на ту розігріту сковороду, сало там пожариться, і вона там шкварчить. А вона побігла щось далі робити. Потім прибігла, перевернула її. І вона була така класнюча, і ми в дитинстві ті жареночки крали. Ну, як крали, хапали жаренки. О, так як Леся Петрівна моя Таранчук, так само жаренки. От ця картопля Рокко, що я можу сказати, вона смачна. В тому році більшість її забрала наша знайома і клієнтка, яка вже з нами там більше 14 років. Це по курям, по м'ясу, по картоплі і по різним речам. Тобто це родина Маренич, які з вокзалу, і картопля поїхала до них. І вони, ну, тобто ті працюють, і люди деякі мене питали, навіщо тобі стільки картоплі? Повторюся ще раз. По-перше, моя родина така сама картопляна, як я. І якщо навіть не вроде картопля, то на такій кількості мені вистачить. І в мене буде посадковий матеріал, щоб знову посадити. Да? От. А якщо продати, і в нас є чим садити, і ми будемо сюди здвигатися, ось ми вже гній повивозили, отуди вивозимо, потім розкидаємо і передіскуємо або переоримо. А тут посіємо пшеницю. Так що саме зараз таке основне, що ми будемо робити, те, що цікаве наших глядачів. Так що картопля Рокко, садили тільки на цьому участку, тільки здвинулися. Подивимося, як вона себе показала в цьому році. В тому році вона показала себе класно, хоч в тому році був не врожай. Було дуже болячок багато, особливо фітофтороз лупашив, хоч ми обробляли в тому році пару раз. От, але більшість білих сортів, які такі, як у нас тут була Гренада, Королева Анна, от, вони і ця з голубими вічками, як же вона називається, все в мене Пікассо, вони були, так сказати, ну, хворі. А от червона, вона трошки така була ширшовелі, але вона була, так сказати, в нормальному стані. Так що що ми зараз робимо? Ми зараз будемо копати картоплю. Я вам скажу, яка вона, а ну, Назарчик, іди сюди ближче до мене. Отак що дякуємо моїй підписниці тьоті Любі. От.
О, ну тільки тут попалася в мене ротова, бачиш? <laughs> Це не її. Ну буває, попадає. Ось вона, Рокко, це ось червоненька. Просто ну, десь попалася, бачите, і ми попали на цю картоплю. Ця картопля теж мені скоро вже принесуть, тобі ж назву скажуть. А це вже все йде Рокко. Це не Рокко, а це ось, оце Рокко. Бо Шелудько, як вам така картопелька? Земля, дивіться, яка, да? Земля і ось, диви, перегній, те, що ми розкидали, диви, ось. Ще не весь розтворився, але реально, щоб не було тут гною, то реально не було б і картоплі. Так, зараз подивимося, тут хоч Рокко чи ні. Да. А це ось вже буде Рокко. О, бачите? Що я хотів би сказати по характеристиці, те, що я бачив по картоплі. Картопля небагатоплідна, це раз. Небагатоплідна, у кущах її небагато. От. Це не та картопля, бачите, але оце і картопля, ось, хтось казав, це київський світанок там, т.д. і т.п. От читайте, це з одного кубаха, це з однієї картоплини. І це на полі. Але дивіться, гній. Тут у нас і тирса, і шмирса. От. А це просто, що воно ж, коли кидаєш там червону, от перебираєш, то вона десь трохи цього. А це в нас ось все-таки та картопля, заради якої ми приїхали. Ну, бачите, в мене не все так. А це ось, дивіться, картоплина, яку ми посадили. Ось вам Рокко, да? Яку ми садили, стара. Взагалі не спортили. Взагалі слова зовсім. Можна їсти, да? Гною, звісно, трошки є. Ось вам і результат. Кількість картоплі невелика. Але картопля середніх розмірів, яка, в принципі, по болячкам, по картоплі, дивіться, виглядає як намальована. Так що, хоч перший рік, коли тетя Люда нам дала, от, але вона, її в кущах небагато, але вона доволі непогана. Так що я думаю, ну, основний результат буде коли? Тоді, коли ми вже будемо копати картоплю. Але ми любимо знімати пробу, і чи треба її буде залишати на наступний рік, чи ні. По поводу жуків, от, по поводу жуків, цих личинок хруща, реально в цьому році трошки біда. І це не тільки в мене, хоч ті роки в нас туди не було на цьому полі, але вона є. Тобто кожен рік якась біда у нас є. Так що, бачите, трошки вийшло, що не ту ми копнули. Ну, я думаю, ще оце викопаємо. А це ми будемо сьогодні смажити з Лесією Петрівною деруни. Тобто по Рокко скажу, що її небагато в кущі. Так що, якщо ви хочете купити картоплю Рокко на розсаду, то зразу, що я вам хочу сказати, що У кущах багато її не буде. І супер там конкретних результатів не ждіть, що там капець, капець, там буде картоплі. Ну це вже обратно перемішалося, бачиш так. Чуєте? О. Так що бачиш, два сорти, але ну, так вийшло, бачиш, її просто небагато. Але що я хочу сказати, в принципі, по смаковим якостям ми то її тестували в тому році, да? Вона всередині йде такого воно біло, такий, він, ну, і не жовта, і не сильно біла така. Ну, тобто доволі така цікава структура картоплини. Картопля тверда сама по собі, вона класна йде, але дивіться, по фракції, да? Фракція на посадку взагалі шикардос, рівненька. Вічка, в принципі, не глибокі, бо в деяких сортах є вічка глибокі. От. Я там не супер спец, там, щоб розповідати ці всі моменти. Але мені дуже подобається оця історія. От, працювати з картоплею. От. Ще одненький десь кубашок викопаємо. Дивіться, все падло, да? Де вони понабиралися, в цьому році їх просто капець. От, просто капець. От. Десь отут ще одненько бахнемо. О, а може навіть з самого краєчка ще. Це хоч ця. Ні, це дивіться, бо тут вона в переміжку, бачиш? О, не хочеться. І коли вона цвіла, ця картопля, вона дуже красиво цвіла. Це раз. По-друге, вона от, була така покручена. Пам'ятаєш, ми тоді підходили сюди. От. Давай цього дебелого куща викопаємо. А? Як ти думаєш? Хоч в тому році диви, цей кущ буде гарний. Ну тут, правда, може і дві картоплини впало, бо вона вже така сівалка, бачиш? Диви. В принципі, багато господарів не прагнуть, щоб картопля була величезна. Картопля класна тоді, коли вона ось такого влазить у руку і рівненька, от такого плану, такого формату. Оце класнюче, да? А ви, люди, напишіть, це Рокко чи ні, а? Ну, це, звісно, кущ дебелий буде. От. Тут воно не кущ, тут, а, мабуть, пару картоплин. Хоч я б не сказав би, що і сильно здоровий там. Але є все. Є і на посадку, є і на усе. Отака красивена, але ж по смаковим якостям вона така собі. Я б сказав, це вже другий воно пішов обратно розовий. Тобто вони в нас щось вийшло, коли ми її відбирали осінню, вони, мабуть, десь перемішалися із отею картоплею, що нам давав Миколайович. І по цьому вони начебто одинакові. А це все посадково. Де.
Це гнило. Да, посадково. Так що, друзяки, ну от така історія. В принципі, за рахунок того, що вона в тому році вродила, ми її залишили на наступний рік. І, в принципі, по смаковим якостям вона теж непогана. І так як мені Леся сказала, що це все-таки Рокко, то, прочитавши характеристики, ну, люди пишуть, що в принципі картопля непогана. Але суть питання в тому, що смак картоплі залежить не тільки від того, який сорт картоплі. Да. Сорт картоплі — це дуже важливо, так само як генетика і в тварин. Але ще залежить від того, на якому ґрунті вона росте. Мабуть, також впливають ці фактори, і яка вологість, яка сухість. Ну, а взагалі, поки на сьогоднішній день я скажу, що в принципі картопля чиста. Хоч була вона така якась покручена ізначально, ну, але начебто нічого зараз. Є таке корявеньке трошечки на цьому, от, але доволі непогано. Так що буде що вибрати на деруни. І є і посадковий матеріал, є всякий. Так що, друзяшки, якось так. Так що з вами був Шелудько Картопляник. Працюємо далі. Картопля реально швидко-швидко почала сохнути. Реально приїжджаю сюди періодично. Дивимося по обстановці, там воно теж щось тракторець дерчить. Там, походу, мій товариш, мабуть, картоплю копають. Воно, бачиш, бо трактор дерчав. Це там Романич, мабуть, хата бобра, хто пам'ятає, трошки рекламували. Ну, а це наш участок. І я думаю, що десь в районі 20-х чисел ми також будемо копати. Тому що вже бадилля, диви, на деякі картоплі реально, диви, ось вже сухе, ось повністю. От коли вона вже посохне і буде вириватися, і буде відпадатися, та сторона вже посохла. Ну а ця так різко. Зараз воно трошки зеленець, бур'янець і бадилля реально сохне. Ну а потім ми з братвою прийдемо, або покосимо, або повириваємо. Хоч ми кожен рік, в принципі, вириваємо. Хлопці в тому році виривали. І з одної сторони, якщо пройтися, такий великий бур'ян пройтися, вирвати, от, то він в основному росте ось між рядками. От. Ну а потім, якщо вже бадилля посохне, то можна тоді грабельками це все діло позбирати і все, і будемо копати. Так що думаю, що в цьому році будемо з картоплею. Чи буде ціна на картоплю, чи ні. Пишіть своє бачення в коментарях. Хоч багато людей там кажуть, що вона нікому нахер не треба буде. Ну, я думаю, середня ціна десь на Вона не на гурт буде, а як воно там називається? На різницю. Ну, думаю, десь буде в районі 20-25 гривень. Вона буде в залежності від сорту, тому що білі сорти, вони більш такі вибагливі, вони не стійкі до хвороб, з ними більше мороки, вони більш смачніші. І, ну, от якось так. Але цей сорт, він не дає велику кількість на гектар, тобто він чи на сотку. Тобто він дає небагато і в клубні може бути там, ну, 9, 12 картоплин. Так що от якось так. Так що зробили знову пробний коп уже конкретно картоплі, яку ми знаємо сорт. Це Рокко. Так що в кого є такий сорт, напишіть свої бачення по цій картоплі. І я думаю, що якби сорт був не розповсюджений, то було б багато поганих відгуків. Я зайшов в інтернет і, в принципі, є багато відеороликів, є багато матеріалу по цьому сорту. Це, кажуть, голландський сорт. Ну, от якось так. І він невибагливий до ґрунтів, до різних ґрунтів. Ну, от якось так. Ну і ми по собі бачимо, прошле літо і теперішнє літо, в принципі, картопля дає хороший результат. Так що всім миру, здоров'я і добра, що ми там покопали, але кошик ми накопали. Так що працюємо далі, не опускаємо руки, підтримуємо наших захисників, ну і займаємося домашнім господарством. Так що печемо з Назарчиком додому і будемо ввечері з Лесією Петрівною смажити дируни. Дируни. І заодно протестуємо картопельку. Так що слава Україні, всім пока.
Від імені бійців 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади висловлюємо щиру подяку всім підписникам YouTube каналу та Facebook каналу Сергія Шелудька за допомогу в придбанні комплекту шин на позашляховик L200. Кожен ваш крок наближає нашу перемогу. Дуже вам дякуємо! Слава Україні! Героям слава!